Наша акція, вона проходить в рамках Гомбурзького альянсу, який був підписаний в місті Гомбург, тому ми його так називаємо. Початкова його назва була Міжнародний альянс за мир і єдність у Європі. Він у нас виник завдяки нашій плідній і тісній співпраці з районом Saarpfalz, за що я вам, депутатам, окремо дуже хочу подякувати, що ви десь довірилися в момент, коли ми просили підписати меморандум про співпрацю, тобто ратифікувати нашу угоду. Я дякую вам кожному, що ви включилися в цей процес, тому що завдяки району Saarpfalz з початку повномасштабного вторгнення було залучено минулого року близько 2,5 мільйонів євро допомоги. Було важко з самого початку, коли не було транспорту. Ми за рахунок своїх коштів, відверто скажу, за рахунок коштів благодійників організовували такий транспорт. Тому що ми згадаємо початок повномасштабного вторгнення, ніхто не розумів, що буде і як, і кожну допомогу треба було швидко і якісно реалізовувати. Але дякувати місцевим жителям нашого району, нашого місцевого самоврядування, були і автобуси організовані, і таку допомогу в тому числі. Ну і виникнувши от така наша співпраця з районом Saarpfalz, ми передавали допомогу, це є комунальний заклад «Будинок воїна», ви знаєте всі. Він на початку вони забезпечували якраз потреби біженців, які не біженці, а люди, які потерпіли в Дніпровській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській областях. Ця допомога туди прямо передавалася, вона повністю під відео звітувалася, тому що люди приходили, фуру навіть, якщо чесно, не розвантажували, а просто стояла черга людей і кожному на руки надавалася така допомога. Так само завдяки нашій співпраці з Saarpfalz-Kreis. І коли це вже наша співпраця виросла в щось далі і більше, так як я розумію, що ми не можемо бути отримувачем такої допомоги, є благодійний фонд Hope.ua, який сьогодні з нами тут, я хочу вас познайомити. Це є Маркіян Федоренко, один з засновників цього фонду. Це є дівчата, які відповідають все і за все в цьому фонді. Цей фонд, в свою чергу, нам допомагає вже організовувати енну акцію, тому що ми разом відправляли дітей за кордон для того, щоб діти, які є діти-сиротами, або діти, які є потерпілими від війни, яких батьки загинули на фронті, які просто з неблагополучних сімей побачили Європу. Повірте, але німці навіть їм давали кишенькові гроші на ярмарок для того, щоб вони себе десь один перед одним не відчували якось пригніченим через те, що той може мати гроші, той не може. Відбулася така поїздка, відбулася прийом допомоги, це є генератори, EcoFlow, які сьогодні стоять у Львівському районі в пунктах незламності, які були передані ДСНС благодійним фондом. І я дуже тішуся, що благодійний фонд йде повністю на прямий контакт, що нема такого, ми отримали допомогу, ми не розпоряджаємося. Ми дійсно радимося, проводяться наради в нас, де ми запрошуємо наших представників з району, таких як от ми говоримо останнє, ДСНС, це є патрульна поліція, яка отримала допомогу, це є Швидка екстренка, якщо я не помиляюсь, теж були акумулятори та на машину. Ну, тобто різного роду. І останнє, що це було, це з цього року, я говорю, це допомога, яка прийшла на фонд Hope. І друга, яка прийшла, це є ліжка, це є газові плитки, це є спальні мішки і тому подібне приладдя, які сьогодні потрібно вимушено переселеним особам, і акції, які ми вже проводимо по найбільш потребуючих сьогодні таких місцях. Ну і доходимо до нашої акції, маючи певну довіру до фонду сьогодні від держави в Україні, де самі в тому переконалися Німеччина через свої зв'язки в Міністерстві закордонних справ, було в тому числі від наших слів як партнерів, було виділено суму в розмірі 20 тисяч євро як донат на фонд, за який було закуплено подарунки для так само партнерів цього міжнародного альянсу, тому що не тільки Львівська районна рада була залучена, а також Калуська районна рада, Маріупольська, Запоріжжя в нас це є Васильківська, це Енергодар. І в нашого району, ті райони, які хотіли долучитися, це Дрогобицький, Стрийський, Яворівський, які активно теж є в альянсі, і на території якого ми теж роздали такі подарунки. От дівчата їздили якраз в Новий Розділ і в Буково, це є Стрийський і Самбірський райони.